Всім привіт! Ми з вами в Humana на ювілейній. Сьогодні йде вже другий тиждень завозу, нема вже такого великого натовпу, але і знижок ще теж нема. Зате обирати ще є з чого. Ціна на сьогоднішній день відповідає цінникам. Бачу ось такі Челсі від Hunter. Це оригінал. Ціна на сайті на них дев'яносто євро. На жаль, це не мій розмір. Камера чомусь не хоче фокусуватись, але ось тут на підошві все <laughs> добре видно. І тут ціна всього лише триста сімдесят гривень. Але є позначка, яка означає дефект, наявність дефекту. Ось такі чорні сліпони від H and M, сороковий розмір, всього лише двісті п'ятдесят гривень. Були б новенькі, взагалі не ношені, я б придбала для себе. Взагалі взуття вам демонструю різне, не тільки те, що мого розміру, а просто щоб побачила асортимент та ціни, бо кожному цікаві свої варіанти. Ось такий непоганий варіант, наприклад, кросівки від Fila. Вони зараз на сайті зі знижкою коштують десь сімдесят доларів, а взагалі їх першочергова ціна – це сто доларів, сто євро. Тут півтори тисячі гривень. Ось ці шикарні білі сліпони від Копенгаген. Якби був мій розмір і не ношені, взяла б сто відсотків. Це датський бренд і коштують вони біля двохсот євро. Від Puma ось такі старої якоїсь, мабуть, моделі, майже вінтаж, <laughs> не знаю точно, знайшла такі тільки на шафі за п'ятсот гривень, схожі. Тут вони коштують триста тридцять, але ну, занадто застаріла модель. Далі мені потрапили на очі ось такі Adidas. Бачила на eBay подібні, десь три тисячі триста гривень плюс-мінус, а також на шафі їх продають за дві тисячі вісімсот, до речі, теж з Кривого Рогу. <laughs> Тут вони стоять за дві тисячі гривень. Ось такі жовтенькі, яскраві, цікаві Graceland. Не знаю, скільки вони там на сайті коштують. Тут позначка є дефект і сто сімдесят гривень. Ну, такий прям яскравий літній образ можна <laughs> створити. Такі прям дуже акцентні, помітні прям еспадрилі від Ellos, взагалі нові. Дуже гарні лофери від німецького дизайнера Thomas Rad. Реально дуже красивий колір такий, і якби був мій розмір, були б нові, я б взяла обов'язково. Дуже класна модель, гарно виглядають. На eBay від цього дизайнера взуття коштує плюс-мінус п'ятдесят євро. Ось такий від Verbena, це іспанський бренд, який спеціалізується на еспадрильях. Новенькі еспадрильї, дуже гарні. Розмір зовсім маленький, але вони дійсно цікаві, варті уваги. Але мені здається, що в носці таке взуття не дуже зручне, <laughs> тому не роздивляюсь для себе. І від H and M є такі теж доволі цікаві Челсі.
Знову ж таки, я б придивилась, були б мого розміру. Думаю, вони б класно пасували під світлі джинси та нюдові светри. Завжди звертаю увагу на якесь взуття акцентне, цікавого кольору або <laughs> з цікавим принтом. І як тільки закрию свої базові потреби у взутті, то перейду і на такі різні моделі, які будуть просто от акцентом в образі. А це чоловіча пара взуття від MyWear. У них цінники йдуть в районі двохсот доларів. Тобто покупка така була б вигідною дуже. Переходимо на одяг. Я сьогодні шукатиму кюлоти або бермуди, примірюю, подивлюсь, що мені краще пасує, яка довжина, які фасони. І брюки піжамного фасону. Теж дуже цікавлять, хотілося б спробувати, я впевнена, що в мій гардероб вони підійдуть. І також хочу переміряти ще мережевні топи. Я один собі придбала. Всього лише за двадцять гривень спробувати взагалі, чи зайде мені, чи ні, але з моїм гардеробом він якось не компонується гарно. Тому переміряю більше варіацій, подивлюсь, чи дійсно воно моє, чи мені це просто подобається на інших, але в мій стиль не вписується. Тобто є питання. Роздивляюсь, багато варіантів є, таких піжамного фасону штанів, брюк. Є з чого обирати. Чим хороша HUMANA, це те, що перші два тижні завозу тут дуже легко можна щось обрати саме із актуальних фасонів. Тут багато Zara, H and M, Stradivarius, Mango, Bershka, Кос. І це весь одяг, в принципі, таких, що поточних або минулорічних колекцій. Ну, у нас в місті так. І єдине, що так, ціни не дуже низькі, але все одно цей одяг буде, ну, як мінімум, втричі дешевше, аніж на сайтах. Тобто за цікавими знахідками та експериментами в стилі я йду в інші секонди, а в HUMANA я приходжу в перші пару тижнів завозу, щоб обрати одяг саме актуального крою, актуальних фасонів і той, в якому я вже впевнена, що я таке буду носити. Побачила в Stradivarius схожого фасону брюки, згадала, що сама на початку нульових такі носила, але у мене були чорні широкі такі штани із карманами. Вирішила приміряти, подивитись, як воно буде. Ось ці наче сіли непогано, але це сто відсотків поліестер, тому я таке носити не буду. Для ностальгії, можна сказати, приміряла.
Ще вирішила приміряти ось такі брючки карго від італійського бренду сто п'ятдесят сім. Розмір мій, М-ка, тож мають сісти нормально. Єдине, що їм не вистачає довжини, але я буду їх приміряти як вкорочений варіант, трішечки підтягнувши знизу. Мені таке, в принципі, подобається. Ну, ні, на мою фігуру сіли погано, вони занадто вузькі внизу, а зверху одразу під резинкою, під гумкою забагато об'єму. Тобто вони саме на моєму типі фігурі сидять не дуже добре. Ну, взагалі вони широкуваті зверху. У мене зараз такий розмір незрозумілий <laughs> між S та M. Якийсь одяг сідає S, якийсь M. Далі я дивлюсь ось такі брюки від Zara. У них позначено, що є дефект, і це справа в тому, що одну штанину намагались відпустити, подовжити. Хтось, мабуть, теж <laughs> немаленького зросту мучився із підбором брюк. Ну, це нічого страшного, це можна виправити, аби було достатньо довжини. Але ні, на мене вони теж сіли як підстрелені, хоча зверху все дуже-дуже добре. Прям мій розмір, але довжини навіть там, де розпущений край, мені все одно не вистачає. Далі ще пробую ось такі світлі карго від H енд M. Розмір сорок, дванадцятка, мають сісти доволі вільно, стовідсоткова бавовна, як і ті коричневі карго, які були до них. Теж спробую їх просто підтягнути доверху, щоб вони були як вкорочений варіант. Ось вони сіли трішечки краще, але знову ж таки біля гумки забагато об'єму. Не вис-, у мене висока лінія талії, тому <laughs> на мене все не дістає туди, куди потрібно, сидить як середня посадка і трішки змінюються пропорції тіла, вони неправильно передаються, коли така невідповідність. Наступні брючки зацікавили мене своїм кольором, це ось такі яскраві H енд M, плюс вони на вигляд були теж доволі довгі, тож вирішила приміряти. А тут віскоза сімдесят сім відсотків і двадцять три поліестер. Ну, такий собі склад, і при ближчому розгляданні я помітила, що там і нитки стирчать, і зшито воно якось не дуже добре. Але, ну, раз вже взяла, то вже примірюю. Хоча б подивлюсь, як цей колір буде мені личити чи ні. Ну і нічого дивного, вони теж на мене закороткі. <laughs> Зверху ніби сіли непогано. Пропорції зараз на камері виглядають дуже дивно, тому що я знімаю все ж таки під таким ракурсом, зверху вниз.
Ті речі, які я куплю, я вам буду потім ще вдома демонструвати, то там з нормальним ракурсом вже побачите, як насправді речі сидять. Тут трішки пропорції видозмінені. Так, ну а це, я так розумію, що все ж таки кюлоти, судячи з довжини та пошиву. А ще такі називають спідниця шорти. Бренд Амма. Зустрічаю вперше, інформації про нього не знайшла, але вставлю вам скріни, знайшла одяг на eBay, за якими цінами продається від них. Враховуючи, що це ціни за БУ, то одяг не дешевий. Тканина тут стовідсотковий котон. Зараз буду приміряти, мені дуже подобається саме цей фасон і глибокий синій колір. Давно схожого фасону такого <laughs> плану не зустрічала. Знаю, що воно зараз не супер актуально, але мені все одно, тому що це прям Д Н К мого стилю, це прям моє-моє. Ну і знову ж таки, <laughs> під таким ракурсом, як ви зараз бачите, виглядає не так, як в житті. Я додам огляд, як це виглядає в реальності, а не з такого ракурсу зверху вниз. Ще знайшла кюлоти від Reserved, зараз приміряємо. Хоча на мій зріст вони можуть і як бермуди сісти, будемо дивитись. Тканина щільна, гарно тримає форму. Я так розумію, що це котон з примісом еластану якогось. Ну так, сімдесят відсотків котону і тридцять відсотків поліестер. Ну, не дуже я <laughs> люблю поліестер, але вже приміряємо, подивимось, як сядуть. Ну, сіли досить дивно, тому що на стегнах вони впору, але талія заширока. У мене талія у самої не дуже виражена, але <laughs> в цих брюках вона взагалі якась пряма, мабуть, на абсолютно прямий силует. Ну, мені не подобається, як вони сіли, то брати, звісно ж, і не буду. І нарешті переходимо до брюк піжамного фасону. Це бренд Amisu. Я взяла пару брюк приміряти з різним принтом. Цей принт мені подобається найбільше. Я схожий побачила у Ізабель Моран, моєї улюбленої французької дизайнерки одягу. У неї просто шикарні фасони, шикарний одяг. Я дуже люблю її естетику. І коли я щось подібне, але більш яскраве <laughs> побачила в принті піжамних таких брюк, то вирішила приміряти обов'язково. Але мені не дуже сподобалось, як вони сіли, наче як трішечки завузькі. Це лінійка від New Yorker. Схожі брюки коштують на сайті всього лише сімсот п'ятдесят гривень, але ті, які я знайшла, по двісті п'ятдесят і одні, і другі, то чому б і ні, якщо вони геть нові. <laughs> Втричі дешевше купити, чому б і ні. Шикарний просто принт, мені такі дуже подобаються східні мотиви, але все ж таки посадка не дуже.
Тож примірюю ще наступні. Мені такий от чорний колір <laughs> останнім часом зовсім не подобається. Але тут дуже яскравий принт на чорному фоні, і я вирішила спробувати, бо у мене є чорний шовковий халат із квітковим принтом, і він просто шикарно на мені сидить, мені подобається. Тож я вирішила при-, приміряти і вуличний, так би мовити, одяг, саме принтований на чорному фоні. Можливо, теж зайде. Ну і що я можу вам сказати? Ну це вау! Повторюсь, ви бачите з ракурсу зверху вниз. <laughs> Я вам покажу, як це виглядає з нормального ракурсу, але мені дуже-дуже-дуже подобається. До речі, знаю, зустрічала не раз думку від окремих стилістів, що квітковий принт – це антитренд, але я більше довіряю думці Лілі Пулітцер, Гуччі та Валентіно, які квітковий принт використовують роками <laughs> в своїх колекціях. Далі ми дивимось таку спідницю. На перший погляд мені здалося, що це віскоза, але я помилилась. Це Джина Трікот, був тридцять восьмий розмір із сороковий, два однакових, і це стовідсотковий поліестер. Купувати не буду, але раз вже взяла, то вже приміряю. Подивитись просто, як сидітиме на фігурі. Ну і як назло, мені <laughs> дуже подобається, як вона сіла. Я вже розумію навіть, з чим саме я б носила, і топ є, і взуття є підходяще. Ну, але ні, я не буду купувати, бо це просто поліестер. І не тому, що хтось вирішив, що там поліестер носити якось не комільфо, а просто тому, що я фізично дискомфорт відчуваю, коли вдягаю на себе поліестер. Тобто моєму тілу така тканина дуже неприємна. Так, побачила ось таку чудову блузу із стовідсоткового шовку. Нічого не знайшла, ніякої інформації про цей бренд, не знаю, що це таке, але тут склад саме виробу мене зацікавив. Єдине, що це розмір L, але я подумала, можливо, сяде як оверсайз. І я декілька років ходила в розмірі L та ікс ель і вже так звикла, що буває за звичкою беру подібного розміру речі, <laughs> все ще думаючи, що вони на мене сядуть. Але ні, навіть як оверсайз занадто завелика. До речі, якщо ви з Кривого Рогу і якийсь одяг із продемонстрованого або взуття вас зацікавили, то відео це я знімала десь дні три тому. І, можливо, що частина цього одягу та взуття ще залишається в цьому магазині, і якщо вам потрібно, можете піти подивитись.
Також побачила ось таку гарну блузу від Zara. Це дуже-дуже щільний котон, який тримає форму, прям такий, як картон стоїть. Мені тут дуже сподобалась в першу чергу саме спинка на таких зав'язках. Мені це нагадало шикарний топ від Stradivarius та такі вузли та плетіння тканинні у Isabel Marant, тому я вирішила спробувати приміряти. І що я вам скажу? Річ крута, класна, цікава, але на мій зріст не вистачає десь сантиметрів сім довжини. От не вистачає. З цього ракурсу ніби нічого, але коли відходиш від дзеркала подалі в залу, то видно, що на мій зріст все ж таки довжини не вистачає. Так, далі я дивлюсь таку блузу. Як бачите, я набрала декілька варіантів в схожому фасоні. Це білі мережева або такі воланчики, більш ближче до стилю фолк та до бохо стилю. І розглядаю просто різні фасони, різні варіанти, приміряю, дивлюсь, як що краще сяде, чи підійде воно мені за стилістикою, за фасоном. Мені дуже цікаво. Сіла непогано, дуже приємна до тіла, це віскоза. Єдине, що от я не розумію реально, дійсно, як це вписати в мій гардероб. Тобто це не мій стиль трішки, хоча на інших подобається. Але тепер я вже, перемірявши декілька різних фасонів, впевнилась, що на це мені краще просто дивитися збоку і отримувати насолоду, спостерігаючи за іншими жінками, які це носять. Але в моєму гардеробі це <laughs> не підходить. На ексклюзиві чомусь таки купа просто Зари та Massimo Dutti, і <laughs> тільки інколи зустрічається якийсь Calvin Klein, Tommy Hilfiger, пара топів було і одна сукня від COS. Ну, я там взяла джинс від Levi's, спробувати приміряти. Вони білі, прямі, не скінні, а просто вузькі прямі. Тому вирішила спробувати. Мене зацікавила їх довжина. Хоча в мене взагалі-то є білі лляні брюки на літо. І я не впевнена, що мені ще й джинси білі потрібні, <laughs> але все ж таки вирішила приміряти. На мій подив, за довжиною практично підійшли, хоча це ел тридцять один, а у мене ел тридцять чотири, <laughs> максимальна довжина. Але вони заширокі в стегнах, прям дуже широкі. І, ну, можна якось їх було б і вшити трішки, вставити ремінь, але, ну, не за цю ціну. Якби вони коштували дешевше, то я б ще подумала. За цю ціну все ж таки йти на такі компроміси – ні. Але, в принципі, непогані джинси. Також були Global Funk, це датський бренд. Вони зараз, мабуть, не випускають одяг, бо актуальної інформації свіжої про них я не знайшла.
Ну і сіли вони на мене дуже не дуже, тому я вже і не стала надалі ламати собі голову. І тут вже при примірці дуже прям помітно, що це застаріла прям зовсім модель і потертості.
А я вже вдома, і мене тут чекають мої хвостики. Вони солодко спали, майже не скучили. Марсель, як завжди, миється. <laughs> Не буду його турбувати, покажу вам, що купила ще.
І ще взяла ось такі кросівочки літні від Nike бордового насиченого кольору. Вони чомусь ця частина відсвічує і, здається, на камері світлішою. Взагалі-то це ось такий колір, вишневий такий. Коштували вони триста сімдесят гривень, і вони взагалі новенькі, просто це їх в залі приміряли, і тому подошва трішки забруднилась, але ніяких слідів носіння, що в них ходили по вулиці, у них немає. У мене є подібні, але білі і більш такі громісткі від Skechers. Дуже зручне взуття на літо. В плані, коли потрібні кросівки, а в них дуже спекотно, то це варіант просто супер. Плюс підошва, яка приймає форму стопи, і вони взагалі не вагомі. Дівчата, показую, як сидять обновки з нормального ракурсу, а вже примірки збирати прям образи буду в іншому окремому відео. І, до речі, у мене гардероб мій зовсім невеликий, просто я розумію, що по відео може здатися, що у мене, мабуть, там три шафи забиті, але ні. Ось це весь мій гардероб на літо. Там на полицях то одяг для дому лежить, а все, що я ношу на вулицю, то на вішаках. Ну і то тут не тільки літній одяг, а й на більш прохолодну погоду, тому що зараз не жарко зовсім, <laughs> не спекотно. Там у мене позаду ще три сукні, то я на пляж чисто ношу, або в магазин біля дому можу вискочити, а так, в принципі, це весь мій одяг. Але тут і з довгим рукавом є, і сорочки більш щільні. Я думаю, літнього одягу мені практично вже і достатньо. Я ще хочу докупити пару сорочок в такому от стилі. Мені дуже подобається. Це, до речі, там від Monsoon. І, в принципі, у мене гардероб на літо готовий. Потім вже буду шукати одяг теплий та демісезонний, тому що те, що у мене було, воно або за великого розміру, або зносилось. Я розхламування робила, майже від всього позбавилась. Я кажу інколи у відео, викидаю одяг, я його не викидаю, я віддаю волонтерам. А те, що в зовсім поганому стані, то так, в пакетах залишаю біля смітника. Просто образно кажу, що викидаю зі свого гардеробу. Тобто ось ви бачите весь мій гардероб, ось такого він у мене розміру. А всі теплі речі лежать окремо у закритій шафі. Але там у мене взагалі буквально дві пари джинс, пара светрів і пара лонгслівів, і все. Тож через одне або через два відео влаштуємо такий показ <laughs> мод.
Буду збирати луки з цього всього і показувати вам, демонструвати, що з чим збираюсь носити або вже ношу. Все, всім дякую за увагу і до побачення. Всім гарного дня!